Навесні усі свідомі громадяни прибирають околиці своїх домівок, тим самим долучаються до щорічного місячника з благоустрою свого населеного пункту. Хуст не виняток. Відтак активно пораються на власних прибудинкових територіях. До прикладу, на вулиці Садова мешканці багатоквартирного будинку оновили дитячий ігровий майданчик. А от у Чертежі громада навіть збудувала новий пішохідний міст та пофарбувала його у патріотичні кольори. До слова, невелика оновлена переправа сполучує два мікрорайони Хуста і має велике значення для місцевих.
Зробили своїми силами, бо той старенький мостик був, розпадався, люди боялися йти через нього, бували случаї, що й падали. То ми зібрали, якби місна громада, і зробили мостик. Ось таке приємний сюрприз для людей, що до церкви ходять.
Цей мосток ми зробили в місті з громадою. Я щось допоміг як депутат міської ради.
Неподалік знаходиться церква, куди на службу сходяться християни із сусіднього району. Відтак, щоб не ходити в обхід, власними силами люди й відновили досі аварійний міст.
Приємно вдвойні те, що люди не чекали, так би мовити, великої підтримки з Києва, з Ужгорода чи з міської ради. Самі закумулювали кошти, самі зібралися, запросили добрих людей, волонтерів. І сьогодні приємно, що ця така маленька подія у частині міста Хуста відбулася. І цей мостик. Я думаю, що багато людей, особливо люди старшого покоління, які будуть йти в храм, чи які просто будуть йти один до одного на зустріч, у, у гості, ну, принаймні скажуть добрі, теплі, хороші слова за цю роботу, яка була здійснена.
Відтак міський голова подякував активній громаді за правильну, чітку громадську позицію і за їх стрімке бажання робити Хуст кращим.